Друзі, привіт! 4 серпня. Заїхав на поле подивитись на загальний стан соняшнику. Значить, туди, на ту межу, там, де в мене експеримент, на той рядочок, я навіть заходити не буду. Хочу не пропустити момент цвітіння, щоб спостерігати саме, як ті кошики будуть цвісти, чи разом з основним масивом, чи, можливо, будуть відставати. Ну, в общем, подивимось. А це ось, це була у мене межа. Відмічена мій пай, щоб ніхто сюди не вліз з холдингу. Заберу на дрова. Загалом, ось зараз такий у мене соняшник. Гадаю, вам видно. До цвітіння залишилось небагато. Ну, будемо дивитися. На все добре, нехай щастить. До побачення.